З пункту А в пункт Б виїхали велосипедист, мотоцикліст, автомобіль, автобус, поїзд, гужовий транспорт, напівпричіп і каток. Одне з двох. Щось неймовірно цікаве відбувається в пункті Б або щось неймовірно страшне у пункті А. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Поїхав чоловік із раю в пекло по туристичній путівці. Приїжджає, а там спека, пляжі, дівчата, ресторани, пиво рікою ллється. Коротше, всі задоволення на будь-який смак. У чоловіка від усього цього аж щелепа відвисла. Повертається до раю і каже: «Хочу в пекло назавжди, там краще». У нього запитують: «А ти добре подумав?» «Добре, добре, їду». Відпустили його. Приїжджає в пекло, тільки-но через поріг переступив, тут його чорти хапають за комір і в котел киплячий, у саме пекло. Чоловік репетує: «Ви що, подуріли? Ми так не домовлялися. Я коли за путівкою приїжджав, тут зовсім інше було». А чорти йому відповідають: «Чоловіче, так то ж за путівкою, ти туризм з еміграцією не плутай». У вас можливо розрахуватися банківською карткою? Так. А чеками American Express? Так. А біткоїнами? Ні. Ходімо, Андрію, звідси. Це не шаверма, а забігайлівка якась. Маленький хлопчик вбігає в поліцейський відділок. «Швидше, сер, там на вулиці якийсь пан б'є мого батька». Поліцейський вискакує на вулицю і бачить двох чоловіків, які запекло б'ють один одного кулаками. Він повертається до хлопчика і запитує: «Послухай, хлопче, я їх зараз розніму, але хто з них твій батько?» А ось це вони якраз і з'ясовують.